Так, приїхав з нової пошти. Забрав от таку посилочку. Зараз ми його докупи і десь будемо пробувати. Звісно, халтуру вже бачу. Провар. Тільки з одної сторони відомо було б теж проварити. Так, йде зборка, але, звісно, <clears throat> за такі гроші, як беруть, могли б трошки і акуратніше. Вон дивимося, оцей шов, да? Це сюди має прилягати оця площадка від самої стойки. Ну як вона має на цьому лежати, ви мені скажіть, отако? То воно ті болти пообломує і повигибає все, що зразу. Коротше, зганяємо таку в плоскость, грунтовочкою зараз там заляпаємо, щоб менше ржавіло і так буде. Ну, коротше, такі, бачите, халтурщики у нас продають. Так вроді все, так як, ну, так як описують. Е, стойка, яка стойка, сама рама усилена чотирьохміліметрова. Получається труба. І шістдесят на шістдесят розмір. <clears throat> Тут вроді так все нормально, але з цим, звісно, мінус. І так само, от провара нема, от прихват є, з тої сторони провар, але з цієї сторони нема провара. Якщо тільки з одної сторони провар, воно його з временем обломує аж бігом. Так, переварив я центрального вінта. Використав, коротше, з передньої балки свої колись. Бачимо, дирки були для регулювання колії. То я цю балку використав. І так зробив, грубо говоря. Це кріплення старе, де ось воно було, я його відрізав і переварив наверх. Буде, грубо говоря. І зробив ще тут два. Отак вирізав. Бачимо, да? І вже в роботі я собі буду дивитися, як мені лучше буде ставити. Чи тут, чи тут, чи на саму верхню. Свого роду вже такий буде як догружатель. Штанга все те саме, грубо говоря, ця, що назад йде розтяжка стандартна. Все поварував, зараз легенько ще загрунтуємо і десь будемо пробувати. Звісно, ще в мене в планах, собі так думаю, звісно, не знаю, чи ще коли буду робити. Хотів самі леміші відклепати, так як вони тут того толщиною, я не знаю, міліметрів, певне, чотири. Вони то со временем, може, там за, ну, притруться, але якщо їх відклепати, то це буде взагалі пісня.
В общем, якось так. Все, в общем, підігнав вже під свій тракторець, підкрасив там, де що варилося. Тут трошки поздирав цю краску. І що зробив ще? Ну, тут того, як бачили, виходить, леміш він грубший за сам отвал. То, щоб ну, не стесувати леміша, нічого, більш-менш в одній плоскості зробити, то я ну, того взяв ремня, профіль Б, трошки зрізав його, зробив, як мені треба, трошки підложив і зажав, і все. Так само точно на тому зробив. Все, ну і трошки позачищав цю краску, я ж кажу. А там воно собі вже в землі витре. В общем, отак воно це діло все виглядає.